Роботи всі підготовчі завершені. Закладом підписано акт готовності до нового навчального року. Заплановано відкрити 17 класів із кількістю 486 здобувачів освіти. Наповнюваність по закладу складає майже 29 учнів. І це є на сьогоднішній день таким досить високим показником. Серед цієї кількості дітей 16 класів навчатимуться за змішаною формою навчання, тобто відвідуватимуть заклад освіти через тиждень, тиждень у закладі, тиждень навчатимуться дистанційно. Завдяки ініціативі нашого мера, міській раді, департаменту гуманітарної політики були проведені дуже такі, зроблено великий обсяг робіт, і те, що вважалось неможливим, все ж таки стало можливим для нашого закладу. І у грудні 2024 року були завершені роботи по улаштуванню укриття.
Що таке змішаний режим? Тобто це ті ж очні заняття, але поєднуються з дистанційною. І залежить це виключно від місткості найпростіших укриттів, які є в закладах загальної середньої освіти. Тобто змішаний формат може, наприклад, організовуватись, ну, наприклад, тиждень через тиждень або у дві зміни. І це залежить від чисельності дітей.
У нас в цьому навчальному році третій рік ми будемо співпрацювати ще з однією гімназією. Гімназія номер 6, вона теж буде навчатися, діти будуть навчатися на базі нашого закладу освіти. Організований процес у дві зміни, точно так же, як для нашої гімназії, так і для гімназії 6. Учні з початкової школи з 1 по 4 клас будуть відвідувати школу в першу зміну, учні з 5 по 9 клас будуть відвідувати в другу зміну.
У нас починають працювати осередки з викладання предмету захисту України. У нас затверджено 10 закладів освіти в якості осередків, тобто учні 10-11 класів, які будуть навчатися за очною формою навчання, вони будуть саме цей предмет вивчати на базі тих закладів освіти.